Мабуть, нарешті дочекалися, зараз сказали наші вболівальники, адже вже цієї суботи відбудеться довгоочікуваний домашній поєдинок.
Чекаємо вболівальників, надіємося на їхню підтримку і постараємось порадувати їх хорошою грою і хорошим результатом.
Як наші вболівальники, відчутно нас підтримку вчора?
Та звичайно, я повторюсь, це найкращі вболівальники, які можуть тільки бути.
Дуже очікуємо матч, дуже вже ми заскучали за нашими вболівальниками. Будемо грати для них і надіюсь, що буде перемога.
Заскучили і за нашим стадіоном, за вболівальниками, так що приємно буде вийти, тим більше, що команда виконала основне завдання, підвищилась в класі. Ну, зараз саме основне показати, ну, хороший футбол. Так що для болільників. Так що от до того ми і готуємося.
Взагалі дуже хороші враження, оскільки дуже різний рівень взагалі підготовки, динаміка гри між тренуваннями зі своєю командою Ю-16 в академії та першою командою Карпат. Звичайно, дуже радий опинитися тут, тренуватися з такими гравцями, як високого рівня гравці вже УПЛ в наступному сезоні. Дуже радий та дуже задоволений. Звичайно, було дуже неочікувано спочатку, адже до того були тренування з Карпатами 2, а вже відразу ще на один крок вперед. Взагалі дуже зрадів і відразу почав готуватися до тренування. У кожного є шанс доводити кожною грою, щоб запрошували. Спочатку, як мінімум, з Карпатами 2, а тоді вже вище з першою командою. Від кожного залежить, кожен сам собі робить свою дорогу і свою історію.
Всіх по черзі так залучаємо до тренувань, щоб подивитися їх, як вони на фоні наших основних футболістів. Тому що ми вже передивились багато футболістів з Карпат 2. Ну і будемо далі то практикувати.
Та тут просто хворів неділю, тому зараз бігаю по колу, буду намагатися відновитися до лівого берега.
Та в звичному режимі ми, в принципі, нічого не міняємо в підготовці до кожного матчу. Так що нічого особливого.
Леви вмотивовані та готові до матчу з лівим берегом, а ми впевнені, що ви готові прийти та підтримати команду. Чекаємо всіх вас в суботу о 13:00 на стадіоні «Україна».